Доброго дня, шановні глядачі нашого YouTube каналу. Сьогодні на календарі перше березня, початок весни, скоро вже будуть польові роботи і черговий трактор BASAK приїхав до своїх нових власників у Вінницьку область. Так. Передайте <laughs> привіт.
Привіт.
Все. Зараз розвантажуємо, проведемо навчання і запишемо коротке інтерв'ю для вас. Так, проводимо запуск, розвантажуємо зараз. Заводиться без проблем, з півоберту, як то кажеться. Зараз будемо проводити тест-драйв. Тут сніг ще, болото, зразу в польові умови, так сказати, ми його загонимо потихеньку. Такий трактор.
Зуби забув замалювати.
Ну що, Сергій, розкажіть, як вам перші враження від трактора? Як він вам? От приїхали.
Ну, як перше враження? Перше враження чудові. Все працює. Прокаталися, зробили тест-драйв. Е, поки що все чудово. Будемо дивитися, як він буде в роботі себе показувати. Ну, я надію, що він себе погано не покаже. Е, в зависимості, які в нього комплектації, які йдуть в нього, що Питання, думаю, не виникне. А якщо щось десь, каже, якісь мілочовки, це будь е, на любій техніці, чи то е, сільго... цю, как би, по тракторам, чи то автомобілі, будь-якій техніці може бути виникнути якісь проблеми.
Сподіваюсь, що все буде добре. Ми ще приїдемо до вас, як там, коли буде п'ятсот мотогодин, десь знімемо теж відео вже, як ви попрацювали, ваші відгуки. А так, якщо не секрет, чому вибрали саме BASAK? Може, якісь ще трактори дивились?
Е, багато деякі дивився. Дивився, я ще раніше дивився на Юто, о, ще раніше хотів собі Юто, але я щось передумав.
Mm.
Китай є Китай, може воно і хороше, ну, не знаю. Я щось захотів, щоб я був двигатель елементарно Перкінсон, щоб більш-менш надійний, вони давно вже на, на ринку, які працюють, і на багатьох тракторах ставлю їх. О, так само мости, будемо казати, що Караро каже, що довго працюють, що каже, на них не буду каже, зарікань.
Ну да.
Ну так. Навіска так само хороша, що не, будемо казати, як той М Т З ще випускали каже, ще в вісімдесятих чи сімдесятих роках, і зараз вже будемо казати дві тисячі двадцятий рік, і в них точно те саме, і, понімаєте, без змін. І як не одну тягу порвало, то другу, то десь вухо обірвало, то циліндр вже потік, то тут набагато надійніше і все, нема куди що заглядати.
Ну да. Дякую вам за ваш відгук, за інтерв'ю, за вибір нашого трактора. Бажаю, щоб він робив вас без полому, все було добре і, <laughs> да, да, да.
Ну, я то надіюсь.
І приїдемо професійного зростання вам, розвитку господарства, щоб йшли тільки вперед. Все.
Спасибо.
Вітаю вас з покупкою. Все.
Спасибо.